Ворог продовжує натиск великими силами на Курахівському напрямку. Після взяття Селидового відкривається дорога на Курахово, і росіяни вже на північних підступах до міста. Але є й успіхи у наших військ у Вовчанську та під Сіверськом. Які населені пункти повернули під контроль України? Уже ставте вподобайку та підписуйтесь на канал Сейчас. Тепер про все детальніше. Головнокомандувач Зе Ес У провів зустріч із делегацією Збройних сил Чехії. Сирський проінформував чеських військових про ситуацію на лінії фронту, яка продовжує залишатися складною. Каже, що активні бойові дії, які тривають на окремих напрямках, вимагають постійного оновлення ресурсів українських підрозділів. Далі цитую. Наразі Збройні сили України стримують один із найпотужніших наступів росіян від початку повномасштабного вторгнення, зазначив Сирський. Росіяни наступають на фронті завширшки шістдесят п'ять кілометрів від Селидового до Великої Новосілки. Окупанти планують оточити Курахове. Україна до кінця року може втратити це місто. Про таке пише американський журнал Newsweek. Війська Р Ф використовують тріщини в українській обороні. Як каже фінський експерт Еміль Кастенхемі, захоплення Селидового створює умови для захоплення Покровська. При цьому Селидове не було зруйновано під час штурму як Бахмут, що говорить про брак сил у Зе Ес У. Експерт зазначає, що Курахове добре укріплене місто, проте необлаштовані фортифікації в полях пришвидшать його захоплення. Російські війська практично захопили Новодмитрівку на північ від Курахового. Дорога з неї веде на захід від міста, що дозволить оточити його. Як повідомив український боєць із позивним «Мучний», бої проходять на околицях Новодмитрівки, яку ми вже практично не контролюємо. Ворог проводить зачистку та потрапляє під наші дрони. За його словами, також тривають бої за Іллінку на північних підступах до Курахового, яку росіяни можуть захопити найближчим часом. За інформацією від українського військового з позивним «Алекс», противник просувається на Курахівському напрямку. Росіяни увійшли на окраїни Максимівки, піхота знову лізе вперед, аби закріпитися в населеному пункті. Проте накати противника вдається відбити. Крім того, сильно загострюється ситуація навколо Курахового. Після взяття Селидового агресори кидають більшість ресурсів в Новодмитрівку і звідти з півночі намагаються обходити Курахове, яке через водосховище дуже незручне для штурму в лоб. Паралельно цьому з півдня тиснуть зі сторони Ясної Поляни. На обох напрямках противник переважає кількістю. Військові закликають вжити відповідні заходи. сорок шоста окрема аеромобільна бригада повідомила про останні результати відбиття атак за жовтень. Вдалося знищити понад сто тридцять одиниць техніки та зброї російського війська. Тепер давайте поглянемо на карти аналітичного ресурсу Deep State. За даними фахівців, ворог окупував Ясну Поляну на Вугледарському напрямку та просунувся в районах Новодмитрівки, Дружби, Максимівки, а також поблизу Новоукраїнки на Курахівському відтинку та Тернів на Сіверському. Але є й дуже хороші новини. Наприклад, на Сіверському напрямку Зе Ес У звільнили село Серебрянку. Хоча ще тиждень тому російська Міноборони стверджувало, що контролювали даний населений пункт.
Крім того, телеграм-канал «Мілітарі» повідомило про просування наших військ у Вовчанську. Тут п'ятдесят сьомій бригаді вдалося також взяти в полон багато росіян. Відповідні кадри боїв були опубліковані нашими військовими. За результатами штурму кацапської позиції в полон потрапило п'ятнадцять агресорів. Також на знімках можна побачити вщент зруйноване місто. Як пише видання The New York Times, посилаючись на джерело в Пентагоні, головна проблема України зараз – це нестача військових. Представники американської оборонної установи заявили журналістам, що Київ направив новостворені бригади до Курської області, хоча спочатку планував використовувати їх для оборони на Сході та Півдні або як резерв для контрнаступу в дві тисячі двадцять п'ятому році. Водночас американські посадовці прогнозують, що наступного року Україна зможе скористатися ослабленою позицією Росії та її дефіцитом особового складу і техніки за умов стабільної підтримки з боку США. Але президент України поки не бачить оптимізму. І підстави для цього – надання нам лише десяти відсотків з обсягу допомоги, яку затвердив Конгрес у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Варто зацитувати лідера країни. Що робити, наприклад, коли Росія захоплює або робить якісь кроки вперед на Сході? Ви робите свою роботу, ви розраховуєте на резерви, ви розраховуєте на спеціальні бригади, ви розраховуєте на певну техніку. І якщо ви отримали десять відсотків від усього пакету, який вже навіть проголосований, ви знаєте, це не смішно. Але ж Конгрес проголосував, констатує Зеленський. Яких змін ви очікуєте на фронті найближчим часом? На це питання залишайте відповіді у коментарях. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас та тисніть вподобайку. Далі дивіться останні новини з лівобережжя Херсонщини. Чи форсуватиме ворог Дніпро?
Із початком нового місяця ворожі сили почали проявляти нетипову активність в південних ділянках фронту. Захисники кажуть, окупанти періодично ворушаться на Херсонщині на лівому березі Дніпра. Воїн Збройних сил України з позивним «Алекс» пише у своєму телеграм, цитую: «Не сказав би, що планують щось масштабне, але явно сміливіше себе стали почувати в цих краях. Намагаються постійно зібрати під свій контроль сіряк по Дніпру». Кінець цитати. Кілька днів тому речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин зазначив, у дельті Дніпра поблизу міста Херсон тривають бої на островах. Втім, переважну кількість територій там зберігають за собою Зе Ес У. Інші військові також побоюються, що окупанти можуть розпочати наступальні дії і в межах Запорізької області. За даними джерел видання ер бе ка Україна, теоретичні напрямки удару – Гуляйполе, Оріхів та Кам'янське. На цих ділянках останнім часом почастішали вилазки ворожих Де Ер Ге. Мета росіян може полягати в просуванні на тридцять кілометрів углиб, аби наблизитися до Запоріжжя, відсунути наші війська від Енергодару та ЗАЕС, а потім вести перемовини із позиції сили.
Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук пояснює, нині там зосереджене вороже угруповання «Дніпр». Воно є чи не найбільшим на теренах нашої держави.
І, звичайно, Придніпровський е, напрямок, він залишається для ворога одним з основних. Е, мова йде, звичайно, про острови, мова йде про те, що окупанти вивчили наш досвід е, створення плацдармів, зокрема в районі населеного пункту Кринки. Е, це абсолютно е, правда. І більше того, в радіоперехопленнях, наскільки мені відомо, е, ворог е, навіть називає, що вони хочуть створити щось подібне, як Кринки, на правому березі Дніпра. Тому проводять, відповідно, і навчання, намагаються в інформаційному полі демонструвати, що вони готові до висадки там десанту, роботи диверсійно-розвідувальних груп.
На східному фронті російські окупаційні сили просуваються, як бачимо по карті, на Курахівському векторі, із південного заходу біля Новоукраїнки, Богоявленки, із сходу біля Максимільянівки, Побєди, Костянтинівки, а із півночі армія агресора тисне у районі Новодмитрівки. Це ви так само можете бачити на мапі аналітичного ресурсу Deep State. Нападники атакують українські сили колонами техніки, але наші захисники спалюють їх разом із ворожим десантом. Далі зацитую представника прес-служби сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, яка, власне, і працює на цьому векторі, Ореста Дрималовського. Таврійські десантники ніби відкрили портал до пекла окупантам в районі села Костянтинівка під Кураховим. І росіяни продовжують заходити туди цілими колонами фактично. Напередодні наші воїни спалили два танки і три бойові броньовані машини разом із десантом. Одну машину пошкодили, сказав він. Між тим, Блумберг наводить тривожну статистику. За минулий тиждень нападник захопив більше територій, ніж будь-коли цього року. Це понад двісті квадратних кілометрів землі, захопленої під час виснажливого літнього наступу. За жовтень близько п'ятсот квадратних кілометрів площі було зайнято противником. З одного боку, це спричинило величезні втрати російських військ та техніки, а з іншого, це підвищує тиск на союзників України у Сполучених Штатах Америки та Європі щодо посилення оборони. Нині пріоритетні цілі окупантів – це Покровськ та Курахове, які є важливими логістичними центрами для оборони України на Донеччині, зазначається у статті. Російські загарбники продовжували обмежені наступи ще й на півночі Харківської області, зокрема біля Вовчанська тридцятого і тридцять першого жовтня, але не просунулися. тридцять першого числа речник зе ес у повідомив, що українські сили успішно відбивають атаки піхоти ер еф, яка використовує мотоцикли, багі та квадроцикли. А за словами бійця Усмана, ворог на Вовчанський напрямок підвозить свіжі резерви. Однак успіхів у просуванні знову ж таки немає.
Натомість Зе Ес У контратакують, зокрема поблизу Глибокого. Про це пише Інститут вивчення війни з посиланням на російського воєнкора. Загалом протягом минулої доби зафіксовано сто сімдесят бойових зіткнень. На Курахівському напрямку Сили оборони відбили шістдесят атак позицій наших військ, а ще тридцять п'ять на Покровському відтинку. Нині це найбільш гарячі ділянки, інформує Генштаб Зе Ес У. Втрати ворога склали тисячу чотириста шістдесят вбитими і пораненими за минулу добу, а попередні місяці взагалі для нас став рекордним. Число втрат особового складу противника сягнуло сорока однієї тисячі дев'ятсот вісімдесяти солдатів. Це найбільше з початку повномасштабної війни. Із техніки за останню добу армія Р Ф втратила шість танків, двадцять бойових броньованих машин, двадцять шість артсистем, одну ер ес зе ве та понад вісімдесят одиниць автомобільної і спецтехніки.